Усім привіт! <clears throat> Новий відосик. Е, Все як завжди, як ви любите. Коротше, знову ми будемо ремонтуватися. І знову надовго. Чому надовго? Тому що е, був я у Києві, коли міняв е, той насосик підкачки. Було у мене на п'ятницю завантаження. Я так швиденько вкратце зараз розповім. Е, в п'ятницю зранку я заводжу машину, у мене пропадає зарядка. Е, Я все ж таки їду, вантажуся, там небагато, дві двісті чи дві тисячі двісті було по вазі шини на Хмельницький. Е, успішно мене вантажать, все чотенько. Зарядка то появляється, то пропадає. Я лягаю під машину, дивлюся, що два болтика з генератора, там, де щотки викрутилися, і щотки просто болтаються. Я швиденько в магазин, перший попавшийся, купляю два болтика, вкручую, зарядка начебто появилася, все нормально. Виїжджаю я з Києва, і зарядка пропадає. Я вирішую вимикати світло, печку, автономку і шпарити додому. І вже думаю, вдома буду розбиратися, тому що болтики на місці. Що з генератором, я не знаю. Приїхав я вже е, в п'ятницю ввечері, восьма вечора додому, сюди на базу. Вже без світла, без нічого, суто на ощуп вже їхав. Добре, що поліцаї, ніхто нічого не зупинив мене. Е, зранку у мене замерзла солярка. Е, перевантажили ми успішно в газельку вон позаду, в Жекіну. Я поїхав, розвантажився. Е, зараз вставочку вставлю. А, я вже і забув, що таке газель, блін. На другій передачі підніматися в бугор. Це, звісно, да, таке. Але хто як не виручить, як не Женька мене. Розвантажився і приїхав сюди на базу, зняв генератор. Генератор чомусь е, вклинив. Схопив кліна. Скоріше за все, це підшипники. Я його вчора віддав на ремонт. В п'ятницю сказали, що. Ой, чи в п'ятницю, в понеділок сказали, що подзвонять, скажуть, що з ним.
Так що такі діла. Но генератор це не саме таке суттєве. Е, хто дивиться мене, той пам'ятає, що в мене піднімалася температура інколи, коли даєш їй там сильно газу в бугри, в підйоми, то в мене піднімалася температура. В Києві я міняв е, термостат, але е, не допомогло. Хоча той термостат був такий печальний, але все одно, коротше, не допомогло. Думали ми, тут є ще один знайомий, котрий займається вантажівками. Він каже, що, скоріш за всього, може бути, якщо компресор охолоджується антифрізом, або, ну, коротше, якщо він охолоджується жидкостю, то, можливо, компресор просто воздушить пічку, тому що пічка — це сама верхня точка. Зараз покажу, як ми перевіряли компресор. Так, компресор ми перевіряли. Е, оце у мене йде подача антифрізу. Це у мене йде обратка. Це зрозуміло, що це повітря. Відкрутив я раз, два, три. Тут ми, неважливо, або тут, або тут, нам вдобніше було тут, е, заглушити повністю. Сюди ми накрутили манометр. Сюди ми вкрутили по, ну, таку ж саму різьбу, но з бистросйомом від компресора. І давали йому одинадцять кіло, ну, получається, одинадцять атмосфер. І чекали десь півгодини. Ну, як Паша сказав, що воно би показало би одразу, десь там хвилина-дві. Якщо стрілка на манометрі, получається, ми коли підключили, була на нулю. Якби проблеми були з компресорами, то стрілка пішла би вгору. Но стрілка, коротше, за сорок хвилин навіть не здернулася з місця. Е, значить, що компресор у мене повністю справний, він не дує гази. Е, це, виходить, головку треба знімати. Треба знімати клапанку. Клапанку ми вже, правда, підривали, дивилися. Мені єдине, що повезло, що цей мотор три і дев'ять, що йому не треба виставляти метки. Чому не треба виставляти метки? Тому що стоять штанги. Я їх просто успішно зараз познімаю, все повідкручую для зняття головки. І зніму головку, тому що розпредвал у мене стоїть, виходить, ну то як Паша пояснив, що розпредвал у мене стоїть в блоку. Це дуже добре, це не може мене не радувати, скажімо так, але Е, до речі, там, напевно, чайник вже кипить. Але все одно це прискорбно, це по-любому, е, получається, прокладка, головку на повну ревізію. Я не знаю, як так трапилося, чому. Зараз. Так, зробив кофійку собі, то вже кипятильник той вже кипів, коротше. Так що, я ж кажу, чому так трапилося, я не знаю. Або це вже прийшов час, або є якась причина, можливо, причина кроється в головці. Я її на ревізію все одно буду віддавати, хай перевіряють на тріщини і так далі. Але це дуже, дуже прискорбно, коротше. Таке враження, що хтось палець, блядь, в жопі тримає. Я вже замахався. Що не рейс, то, коротше, якась поломка. Що не рейс, поломка. У мене скоро вже треба буде канал перероблювати не далекобійник по Україні, а просто суто одні ремонти Івеко. Тому що я вже переробив в цій машині все, що можна і не можна було. От е, останнє залишилося тільки ще мотор вскрити. Це для повного щастя. І все буде нормально. Були у мене вже мислі, е, якби машина зараз на повному ходу, але вона, да, вона гріється. Була мисля її взяти, коротше, і продати, і купити собі щось, е, щось, коротше, інакше. Але ж, як мені пояснили, е, дуже багато я вже сил і грошей вклав в цю машину. І просто її зараз віддати за копійки. Зрозуміло, що можна і там по-швиденькому, я думаю, там тисяч за п'ять, щоб приїхали і забрали. Я думаю, це не буде проблемою, але просто одразу попередити власника, що вона дійсно гріється, щоб, ну, якби не найобувати людей, я того не люблю, сказати одразу. Але, як мені пояснили, що не займайся херньою, вклади ще пару копійок в цю машину і будеш їздити, горя не знати, тому що вона, в принципі, вона перебрана вся. По ходовці передок я повністю перебирав, все чітко, е, задок я теж перебирав, нові енергоакумулятори, нові колодки, форсунки, турбіна, компресор, інтеркулер. Коротше, тут можна, блядь, чесно кажучи, <laughs> вибачаюся вже за мати, ну тут можна, ну, дійсно багато чого е, перечислювати, там подушки і так далі, резинки всі. Я вже, напевно, все ж таки змирився з тим, що зараз я вскрою головку і буду дивитися, що з нею.
Якось, якось так. Ну, якщо чесно, мені взагалі не сил, нічого не хочеться робити. Нема в мене вже бажання крутити їм. Але я думаю, що це, це просто, ну, у мене з газелю була така ситуація, коли я, я дійсно е, там за два місяці е, я вкинув новий мотор, він пройшов там тридцять тисяч після капіталки. Е, вкинув нову коробку, ну як не нову, перебрану бушку, ну, повністю з новими запчастинами. Потім ходовка, задній редуктор моста, так само колодки, ходовка, амортизатори. Я її, ну, я її в ноль там привів. Єдине, що не встиг, це тільки кабіну я там не поварив. І все. Так я її перебрав повністю, і потім я її продав. І потім я трошки жалкував, що я її продав, тому що вона дійсно була перебрана вся. Так само з цією машиною, якби е, зараз майже все переробити і продати, це немає в тому сенсу. Купити зараз щось інакше, дешевше, купити навіть то, тої самої газель купити, або щось там, якогось дізелька, ну, типу машину поменше. <clears throat> Це ж не факт, що я не буду вкладати в неї гроші. Вона ж просто так не возьме і не поїде, і не буде заробляти мені. А тут вже, ну, скажімо так, фіналочка. Залишилося доробити і, і все. Пропонували мені, до речі, обмін на цю машину, на сцепку. Але, ну, напевно, я, я не буду міняти, тому що я так подумав, мені порадили, скажімо так, дядьки, котрі в цій сфері вже дуже давно, сказали: Саша, не лізь туди. В, в сцепку, тим паче в Рено Магнум, просто каже, не лізь. Зараз перевезення на великі машини немає. Вони їздять так само, як ти їздиш на своїй вічці, по таким самим ставкам. Так що це або, ну, не всі, звісно, так їздять. Можливо, хтось там під фірму влаштований, то вони нормально там собі заробляють. А якщо зараз частник, як я, заведе собі таку машину і пустить її в роботу, по-перше, щоб її пустити в роботу, то треба знову всю ревізію машину, перевірити її. По-друге, мені треба водій на цю машину буде, тому що в мене категорії немає. Ну і, коротше, це все проблемно. Все це, коротше, бред. Я трошки відійшов від теми. То таке. Що, розбираємо ласточку нашу. І будемо щось, коротше, колдувати. За сьогодні я не впевнений, що я зніму ту головку, але буду старатися. В процесі все покажу і розкажу.
Всім привіт, наступний день. Коротше, що <clears throat> зняв я вчора головку, все успішно. По прокладці я не побачив, щоб її десь там щось пробило. Але зараз я привіз головку в ремонт. І мені сказали, що є деякі міста, де вже є е, трошки, трошки походу був підігрів. Так що якось так. Е, сказали, що вердикт дадуть мені завтра. Що з нею? Вони її сьогодні розберуть, помиють і так далі. Так що, коротше, якось так. Така вийшла серія. Невеличка. Перша частина мого ремонту, коротше. Так що, що, чекаємо другу частину. Хто хоче побачити другу частину, пишіть, щоб я зняв другу частину. Якщо цікаво. Якщо не цікаво, то я її знімати далі, коротше, не буду вже. Все. Всім па-па, гарного дня, гарного настрою.